Рухаємося далі. Тож, тема наступна. 33 долари на гектар. Рахуємо витрати на запчастини та ремонти. Про це розкаже технічний директор ІМК БОГДАН КРИВІЦЬКИЙ. Богдане, піднімайтесь, будь ласка. Підтримайте трохи нашого спікера, йому буде приємно. Дякуємо вам.
Добрий день, друзі, колеги, партнери. Радий всіх бачити і вітати в цьому залі. Ну, хочу сказати, що нагрузив, звісно, Сережа Галушко вас в минулій презентації. Катіони, аніони. Я ось сидів тут, думаю, боже, чого я в школі не вчився, господи. Ну, катіони, аніони я ще поняв, ну от коли вже перейшло до дегідратації якоїсь, ну, я взагалі пропав. Але Сергію дякую за презентацію і за просвітлення. Мене звати БОГДАН КРИВІЦЬКИЙ, я технічний директор компанії ІМК. Взагалі я не звик виступати на цій сцені. Зазвичай ви могли мене бачити на сцені, де говорять про точне землеробство, бо також я в нашій компанії займаюся і інноваціями, в тому числі точним землеробством. Але я думаю, що я вже набрид там своїми презентаціями з розповідями про дифи, автопілоти і всякі такі штуки. Тому сьогодні я би хотів поговорити про щось більш прикладне, як на мене, просте і, як на мене, непоганим результатом, якого нам вдалося досягти в нашій компанії. Власне, мова піде про витрати на запчастини і ремонти сільськогосподарської техніки в підприємстві. Для початку кілька слів про нашу компанію. Хто не знає, це компанія ІМК. Ми працюємо в трьох областях: це Чернігівська, Сумська і Полтавська області. Не надто простий регіон в часи війни з кацапами, але ну, маємо те, що маємо. Відповідно, ми маємо три культури: це кукурудза, соняшник і пшениця. Також власні елеваторні господарства, які розташовані біля наших сільськогосподарських підприємств. Розташовані вони приблизно так. Ось. І, власне, ми маємо парк техніки 120 тисяч гектарів, це треба чимось обробляти, треба працювати із землею, відповідно, ми її купуємо, ми її обслуговуємо і ремонтуємо. Ну, і, естественно, ми несемо затрати на це все. І, як показав досвід спілкування з нашими партнерами, з колегами, да, по ринку, з інших холдингів, то виглядає це доволі непогано. Тобто, наскільки я знаю і розумію, це зазвичай становить близько 50 доларів на гектар.
в великого підприємства. Про менших не буду казати, бо досвідом не обмінювався. Знову ж таки, тут сугубо моя думка. Ми тут просто рахуємо, да, і нічим не хвалимось. Ну, якби, міняємось досвідом. Точніше, я ним ділюсь. Я думаю, що коректно почати говорити про те, що, власне, ми обслуговуємо, яка техніка в нас є в наявності і скільки її є, щоб обробити 120 тисяч гектарів. Ми використовуємо різні бренди. Рідко буває в Україні, коли великий холдинг користується можливістю створити там монобрендний якийсь варіант використання техніки. І, звісно, в нас та сама історія. Але ми працюємо над уніфікацією і принаймні намагаємось триматися в окремих групах техніки, хоча б там в кількох виробниках. А відповідно, зачасту і дилерах, да? Дилерах, які ближче розташовані до наших підприємств, з якими ми тісніше співпрацюємо. Якщо говорити про сівалки, це все Хорш, Хорш Маестро і Пронто. У нас 26 сівалок Маестро, 24-рядних і 15 сівалок Хорш Пронто зернових, SV, SW і DC. Ще є для дослідів дві восьмирядки, якщо мені зраджує пам'ять. Ось. Але ну, вони слабко впливають на кінзи, я маю на увазі, слабко впливають взагалі на всю картину. По тракторах. Намагаємося триматися в трьох брендах: John Deere, New Holland і Fendt. Тут на фотографії кейси прорвались, але насправді вони теж є у нас, але ми їх виводимо з експлуатації, тому, по суті, по CNH це New Holland, по AGCO це Fendt, ну і John Deere, John Deere. Основна ударна група тракторів, загалом тракторів у нас 142. Частина з них знаходиться в операційній оренді, що також впливає на наші запчастини та ремонти. Ми про це поговоримо пізніше, де я надам розрахунки того, як це у нас відбувається. Або ви зможете задати мені питання, якщо комусь це цікаво, то я вже в кулуарах, бо у нас немає часу, розкажу про ці всі деталі. От, ударна група техніки, основна – це John Deere. Що я маю на увазі під словом ударна? Ми їх використовуємо на роботах, які найбільш важливі, чутливі для нас. Це посів, це внесення імпульсів. Там, де ми проводимо картування виконаних робіт, перевіряємо якість виконаних робіт, з технікою John Deere це робити набагато легше. Але в майбутньому будемо ставити свої монітори і на інші бренди, монітори John Deere я маю на увазі. Бо, ну, я альтернативи особисто не бачу на ринку. По комбайнах це 20 комбайнів New Holland CR 9080.
Це єдина, якщо не говорити про автотранспорт, група техніки, якщо говорити про СГ-техніку, де ми використовуємо найм. Я думаю, багато з наших колег теж так роблять. Не бачимо сенсу залучати на весь обсяг найм, але комбайни працюють, працюють багато, ми про це теж пізніше поговоримо. Культиватори, ну, взагалі ґрунтообробка, Кун, Кейс, Лемкен, Фармер, Пьотігер, Ківонь. Тут у нас якоїсь... Отут якраз прив'язки жорсткої в нас немає, бо, по суті, ми проводимо тестування, нам сподобався ґрунтообробний агрегат, сподобалася агрономам його робота і сподобалась пропозиція від нашого партнера, ми його купляємо. Тобто якоїсь жорсткої прив'язки ми тут не робимо. Вантажні автомобілів. Цей розрахунок, який я сьогодні покажу, не входять ось ці мани і напівпричепи Шміц. Ми їх закупили цього року. Відповідно, цей сезон в кінці року закупили, відповідно, весь сезон експлуатували старі КАМАЗи, які теж дуже багато, особливо після війни, почали тягнути грошей. Ну і оприскувачі John Deere Technova, для розуміння. Що ми, власне, рахували, коли виходили на цифру в 33 долари на гектар на запчастини? Це ми рахували обслуговування і ремонти техніки, яка задіяна в СГ-виробництві, тобто тут все зрозуміло, ми її перелічили перед цим. Техніка, яка задіяна на елеваторних господарствах, і в тому числі ремонти різних систем, типу там вагів, тепловозів на елеваторних господарствах також попали в цей підрахунок. Мастила, лубриканти, AdBlue теж тут. Операційна оренда теж тут. Я пізніше покажу, як я її порахував, бо це було доволі непросто. Треба було придумати спосіб, але результат є. Ну і також вантажний та легковий автотранспорт, всі розвозки, всі літучки наші, що в полях їздять, вони теж попали в цей розрахунок. По операційній оренді це окрема історія. Історія тоді, коли ти не купляєш техніку або не береш її в лізинг, а це двосторонній договір між нами і нашим партнером, дивлячись від того, який бренд ми закупили, в якому ми прописуємо конкретні умови по експлуатації і термін ось цієї операційної оренди. Ми не платимо за техніку в буквальному сенсі, ми платимо або за мотогодину, або за місяць використання. У випадку тракторів New Holland середніх 70-60 та 60-70 і Дієчі ми платимо за місяць. У випадку тракторів Fendt 1050 ми платили, бо вже операційна оренда закінчилась, ми їх викупляємо для себе в господарство. В 2023 році ми платили за мотогодину. Одразу показую структуру витрат, як вона розподілилася по нашій техніці, щоб ви мали розуміння, що найбільше у нас тягне. Трактори традиційно, вони у всіх зазвичай являються найбільшою статтею витрат, якщо говорити про різні категорії техніки.
Комбайн цього року у нас виріс, тому що вони вийшли з операційної оренди, і там частково обслуговування було закладено в операційну оренду. Відповідно, зараз у нас на комбайн ми тратимо близько там 900 тисяч гривень на рік з усім. Ґрунтообробка, далі пішло автомобілі вантажні, автомобілі легкові, сівалки, жниварки, оприскувачі і так далі. Ну, кому цікаво, щоб ви мали розуміння. І, власне, я хотів би одразу сказати, ну, свою думку, чому у нас виходить досягати такого результату, бо, типу, нічого не відбувається просто так. Да? І основним фактором я особисто вважаю дійсно доволі щедрі інвестиції в техніку. Ми тратимо близько 80 доларів на гектар в рік за останні 5 років до 23-го, бо в 22-й воєнний рік ми все купили в 21-му, а вже в саму війну ми нічого не купляли зі зрозумілих причин. Ось. Тому за останні 5 років до 22-го ми 80 доларів на гектар тратили. Це непоганий показник, не всі холдинги тратять такі гроші на нову техніку. Ну і відповідно, в тебе більше нової техніки, ти виводиш з експлуатації стару техніку, менше ремонтуєш стару техніку, менше тратиш грошей на ремонт. Тут все логічно і просто. Але важливо. Друге, це гарна робота з нашим обліком, складами, запчастинами і їхнім рухом по підприємству. У нас низький рівень неліквідних запчастин на складах. Кожен по-різному для себе розуміє, що таке слово «неліквід». В нашому розумінні це запчастини на техніку, якої в нас немає. Да? Ну, буває історія, ти там хтось десь продав якийсь трактор чи сівалку, а запчастини на нього були замовлені. Таке буває, відповідно, з цими запчастинами треба розбиратися. В нас ця цифра складає 1,6 мільйона гривень на кінець цього року. Тобто це трішки більше, ніж 1% від річного бюджету. Також, що я вважаю важливо, це низькі перехідні залишки, в принципі, запчастин. В нас цього року це 3,6, 3,9 мільйона гривень. А також операційна оренда. Про це я розкажу трішки пізніше. Ну, але, ну, звісно, ми розуміємо, чому це впливає. Я заклав в підрахунок бюджету витрати на операційну оренду, але є один фактор, який ми не можемо прорахувати буквально в грошах. Він стосується того, що якщо у тебе багато техніки в операційній оренді, а в нас її багато, да, це 90 одиниць фактично, то в тебе ти автоматично стаєш супер-мега віп-клієнтом для свого постачальника, який з тобою такий контракт заключив. Бо техніки багато і, відповідно, нам з ними легше працювати, нам з ними легше домовитись. Вони можуть якусь запчастину в себе на складу тримати, а не в нас. Тобто ми не закупляємо для страховки. Це теж впливає і це теж дуже важливо.
Ось показники, які вже, по суті, назвав перед цим, але кому цікаво, можете сфотографувати, бо це слово лубриканти в мене перед очима, і мене мій агроном підстьобував вчора і каже, чого ви, інженери, ось це вставляєте свої сексуальні фантазії в наш бюджет? Я, каже, не розумію. Ну да, чесно, можливо, треба було його прибрати. І операційна оренда. Це загальна вартість, скільки ми... Поясню, щоб було зрозуміло, оці 17 мільйонів гривень потрапили в ось цей розрахунок. Що це за 17 мільйонів гривень? Кількість техніки ви бачили, це вартість ТО, обслуговування, да, планового, враховуючи кількість напрацьованих мотогодин середньої по кожній із цих груп техніки. Тобто, умовно, в мене трактор New Holland напрацював 3000 мотогодин в 2023 році, в середньому десь 2700 в мене наробіток по цій групі техніці вийшов. Я на 2700 розраховую витрати на рік, а ремонти ми проводили і так самі, тобто вони вже були в цьому розрахунку. Відповідно, я це просто додаю до нашого капітального бюджету по запчастинах і ремонтах. Тут цифри по інвестиціях в техніку за останні 5 років, я теж їх називав уже, але для вашої інформації. Ну і, власне, до чого ми дійшли, результат цієї всієї історії. Це фактичні витрати за 2023 рік 3,93 мільйона доларів. Це трішки більше, ніж 150 мільйонів гривень за 2023 рік. На наші 120 тисяч гектарів у підсумку ми отримали цифру 32,8 долара на гектар витрат. Є багато деталей, є багато підводних каменів того, чого може так бути або може так не бути. Всі, хто займається СГ-виробництвом, знає, що це може бути і знає, про що говорити. Вчора ми були в наших друзів з компанії Continental Farmers Group і дуже довго намагалися знайти причини, чому у нас є розрив, да, в цих речах. І дійсно вони десь є, десь можуть бути. Тому якщо комусь цікаво, шкода, що немає можливості поспілкуватися зі сцени, але якщо комусь цікаво, я в залі, я можу бути в інших залах, дзвоніть, пишіть, говоріть і давайте ділитись досвідом і ставати краще. Дякую за увагу. Все буде Україна, все буде супер.
Дякуємо дуже стисло, чудово, лаконічно. І ви знаєте, що можете поспілкуватися з кожним спікером, хто тут виступав окремо. Так, на жаль, вже немає часу на запитання, але це дуже крутий показник того, що попередньо ви були дуже активними.